Привіт! Сьогодні ми зануримося в ідеї з книги Рохіта Бхаргави. Вона про те, як досягати успіху, думаючи не так, як усі, наприклад, спробувавши їсти лівою рукою. Це такий собі погляд на світ, але під зовсім іншим кутом. Ну що ж, давайте відразу до суті. Знаєте оце відчуття, коли з дитинства і до сьогодні батьки, вчителі, а потім і начальники, всі як один повторюють ті самі поради. Ну ті самі, що вже набили оскомину.
А вже ж, звучить до болю знайомо, правда? Це ж класика. Оті банальні, загальні фрази, які насправді не те, що не допомагають, а викликають такий собі скепсис. Але що, як є інший шлях? Власне, книга Бхаргави якраз і пропонує поглянути на все це зовсім інакше. І ось ми підходимо до центральної метафори книги. Знаєте, вона народилася з однієї дуже простої, але надзвичайно показової історії. Все сталося з автором на звичайнісінькому нетворкінг-заході, і цей випадок, уявіть собі, повністю змінив його уявлення про успіх.
Давайте просто уявимо цю картину. Автор приходить на бізнес-зустріч, і він голодний. Йому треба одночасно і щось перекусити, і, звісно, знайомитися з людьми, тиснути руки. А це, погодьтеся, не найзручніше поєднання.
І от він приймає просте, але геніальне рішення. Бере тарілку в праву руку, а їсть лівою. І тут бац! Він помічає, що його розмови стали кращими, значно кращими. Але чому?
А все тому, що ця дрібничка повністю змінила його фокус. Розумієте, замість того, щоб думати про себе, про свою їжу, він почав по-справжньому слухати співрозмовників, ставити більше запитань, щиро цікавитися ними. І знаєте, що сталося? Він, сам того не очікуючи, перетворився на найприємнішу людину в кімнаті.
І ось ця історія, вона просто ідеально ілюструє головну ідею. Неочевидне мислення – це не про якісь там глобальні революції в житті. Ні, це про маленькі свідомі вибори, які просто беруть і змінюють наш кут зору, допомагають побачити світ інакше і, звісно, виділитися. Добре, рухаємося далі. Перший принцип, що підкріплює цю ідею. Його назва – ПринципГраната. І він, по суті, про довіру. Довіру до власної інтуїції.
І ця історія починається з провалу. Великого такого особистого провалу. Уявіть, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, автор ще зовсім молодий і намагається, як то кажуть, продати свою велику ідею – онлайн-каталог ресторанів.
Він приходить на зустріч до тодішнього гіганта інтернет-провайдера ей о ел. Презентує свій проект, викладається на повну і після довгої промови чує одне єдине запитання від топ-менеджера. Питання, яке просто перевернуло все з ніг на голову.
І в кімнаті запала тиша. Повна, гнітюча тиша, тому що у нього просто не було відповіді. Це був повний провал. Чому? Бо йому забракло впевненості. Впевненості у собі і у власній ідеї.
І ось тут ключовий момент. Урок, який він винес із цієї невдачі, був безцінним. Коли навколо мільйон суперечливих порад, єдине, що має значення, це вміння довіряти власній інтуїції. Саме це він і називає принципом граната. Чому граната? Бо, як і плід, справжнє розуміння складається з безлічі дрібних зерняток наших щоденних спостережень.
Гаразд, з інтуїцією розібралися. А тепер давайте подивимось, як це неочевидне мислення працює в кар'єрі. І для цього візьмемо історію одного дуже відомого S E O.
Так, мова про Говарда Шульца. Ця людина ніколи не дозволяла посадовій інструкції себе обмежувати. Подумайте тільки, він прийшов у Starbucks звичайним директором з маркетингу. Коли зрозумів, що його бачення значно ширше за повноваження, він що зробив? Пішов і заснував власне кафе. А потім повернувся і просто викупив Starbucks, компанію, в яку він вірив усім серцем.
І ось вам головний висновок із цієї історії. Посадова інструкція – це ж не фінішна пряма, це насправді лише стартова лінія. Усі найцікавіші можливості починаються там, де вона закінчується.
А тепер до наступного і, скажу я вам, досить несподіваного секрету. Готові? Стратегічна прокрастинація. Звучить дивно, правда? Але тут вся справа в різниці між сліпим дотриманням розкладу і, скажімо так, майстерністю бути вчасним.
Щоб було зрозуміліше, згадаймо Джеймса Бонда. Він же ніколи не слідує розкладу, так? Він не дивиться на годинник, але він завжди, завжди з'являється в ідеальний момент. Рівно тоді, коли треба знешкодити бомбу або, ну, врятувати світ.
Бачите різницю? Бути за розкладом – це просто жорстко слідувати плану. А от бути своєчасним – це зовсім інше. Це означає відчувати момент, бути гнучким, реагувати на можливості, що з'являються тут і зараз. Тобто справа не в годиннику, а у вмінні зловити ту саму хвилю.
Окей, ми розібрали кілька історій, кілька принципів, а тепер давайте спробуємо скласти все це в одну цілісну картину, в єдину філософію.
Так от, шлях до цього самого неочевидного успіху, якщо вірити автору, виглядає приблизно так. Перший крок – спостерігати. Просто дивитися навколо і помічати деталі. Крок другий – на основі цих спостережень робити маленькі, незвичні вибори щодня. Третій крок – ось ці вибори поступово будують залізобетонну довіру до власної інтуїції. І нарешті четвертий крок – з такою інтуїцією можна сміливо брати долю у власні руки.
І знаєте, яка тут головна думка? Немає ніякого одного великого секрету, жодної чарівної пігулки. Справжня сила, вона в накопичувальному ефекті, в сотнях маленьких, але дуже свідомих рішень, які приймаються день за днем.
І наостанок одне питання, просто для роздумів. Не треба влаштовувати революцію. Подумаймо про маленький експеримент. Яке одне єдине очевидне правило можна було б спробувати порушити цього тижня? Просто так, щоб подивитися, що з цього вийде. Щоб побачити світ хоч трішки інакше. Хто зна, можливо, варто почати з того, що просто поїсти лівою рукою.